Патріот – той, хто любить свою країну, хто не тільки всім серцем бажає їй всього самого найкращого, а щось робить для того, щоб вона ставала найкращою.
Патріот – це людина, яка любить і підтримує всім своїм серцем свою країну.
Патріот – це людина, яка любить і поважає символи своєї держави.
Патріотизм – це вірність і любов до своєї батьківщини. Батьківщина – це країна, в якій ти народився.
Патріот – це людина, яка підтримує свою країну або надає допомогу у скрутні часи.
І я впевнена, що для кожного українця немає ніде кращого місця, ніж на своїй рідній землі.
Слава Україні!